А, можна, да? Добрий день, ми вас знайшли.
Волонтери забирають на евакуацію перших людей зі списку. Працюють швидко, адже в Покровську невдовзі розпочнеться комендантська година. Тетяна вже зібрала речі. Каже, зараз вибухи почастішали. Та й сама одного разу потрапила під обстріл. Її сусідів по вулиці майже не залишилося. Жінка ділиться, боїться їхати, але вибору немає.
А що ждать? У мене куча хвороб хронічних тут появилась на нервній системі. Мікроінсульти, сахарний діабет. Якщо б, мабуть, раніше, два роки назад наважилася, то ніяке житло не дасть тобі здоров'я. Я з лікарні не вилажу.
Тетяна ще раз оглядає свій будинок, аби нічого не забути.
Дев'ять годин їхати дуже важко.
Волонтери приїхали з Черкас. Людей з Покровська евакуюють вдруге. Ситуації бувають різні, каже Вадим.
Часто отказываются э, люди под давлением, люди в стрессе, люди не уверены в своїх рішеннях. Це потрібно все враховувати, коли ми з такою справою займаємося.
У евакуаційній автівці Сергій, його дружина та дворічний син. Сім'ю забрали з Родинського, місто в сімнадцяти кілометрах від Покровська. Там постійно чули вибухи, ділиться чоловік. А от чому зараз зважилися виїхати, відповідає, рятують дитину. А далі куди плануєте і як?
Ну, на Черкасы. А там не знаю, жизнь покажет.
Багато речей взяли чи лише дитині?
Не, чисто ребенка.
Раніше не думали виїжджати?
Не, думали, там мы верим в наши Збройні сили.
Кількість охочих евакуюватися зростає з наближенням фронту, розповідає волонтер Дан. Раніше вже вивозили людей з Торецька та Нью-Йорка. Часто люди телефонують, а місць в автівці вже немає, ділиться чоловік.
Сейчас, когда еще вот эвакуация, такое время, она может быть контролируемой. Когда человек может контролировать, что с собой брать, куда ехать. Обычно люди доводят до того, когда она вообще неконтролируема. Они хватают то, что у них есть, и выбегают в одних носках.
Наступна зупинка волонтерів – мікрорайон Сонячний. Біля будинку вже з речами чекає Любов.
Грузимося, їдемо. Не переживайте, моя хорошая.
Жінка з сином місяць тому виїхали з Мирнограда.
А що ж тут страшне вже? А сьогодні голосно дуже було.
А що це у вас тваринка якась?
Кошка. Ну, сюда ехали, спокойная была.
Любов проводжає син. Він поки що залишається в Покровську. Каже, ледь вмовив матір на евакуацію. Дуже пручалася.
Ну, объяснил, что лучше пока здесь навряд ли будет.
Взагалі збираєтесь виїжджати?
Ну, м, посмотрим. Пока предприятие работает, как бы планирую работать.
А тут хтось залишився з людей?
Ну, тут, да, живут еще, семья живет одна.
Любов прямує до родичів у Дніпро, а от далі, каже, буде дивитися по ситуації. Може, поїде до іншого міста.
Я все.
Все, хай Бог береже вас.
Хай Бог береже. Если что, звоните, вывезем и вас.
Волонтери вивозять людей до міст, в яких їх чекають рідні чи знайомі, а також до Черкас. Там мають можливість надати їм житло. Цього разу евакуювали сімох людей. За даними Покровської М В А, в місті залишається шістнадцять тисяч осіб, сто сімдесят сім з яких – діти. На офіційній сторінці адміністрації розміщений номер телефону, за яким можна залишити заявку на евакуацію. Вікторія Пінчук, Олександр Шалдибін, Суспільне, Новини Дніпро.